Ви тільки погляньте на ці шикарні гейхери. Представляєте, яка красота? Всього по вісімдесят п'ять гривень одна штучка. Погляньте, яка коренева система. Дивіться. Просто шикардос. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А також у мене до продажу є червона ікра, чорна і щуки. Це така смакота. М-м, просто такий перекус, перекусив і побіг далі пакувати посилочки. Дівчатка, якщо ви бажаєте якісь рослинки чи якісь товари, які не можете собі дозволити, та включіть же ж ви камеру, та підіть же ж ви на свою грядочку, та зніміть, що у вас продає, що у вас наросло. Дивіться, скільки красоти. Дивіться, ну хіба у вас немає оцієї якоїсь рослинки, яка розрослася? Ну не повірю, ну ну ну. Воно ж так швидко все розростається. У дівчаток, та в усіх, хто любить, хто не любить рослинки, якщо воно посаджено в землю, воно просто швидко розростається. Ну це його просто свойство рослини, роз, розмножуватися. І його потрібно ділити, продавати, ділитися, там, ну, розділяти, маю на увазі. Продали і купили собі те, що хочете. Запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви хочете, щоб ваші клієнти були задоволені, відправляйте новою поштою. Не може собі дозволити людина. Значить, треба йти на якісь компроміси. Но людина теж должна враховувати те, що Укрпошта довше ходить. Да, бувають і хороші ситуації, але бувають і, і погані ситуації. Але запам'ятайте, якщо людина е, замовила, мовчить, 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 а потім бац! І десь рішила щось розказати, то це вже треба задуматися про людину. Понімаєте? Правильний вчинок між покупцем і продавцем виясняються в месенджері. Так, де оформлюється замовлення, там і виясняються всі відносини. Запам'ятайте це і робіть висновки. Я вас всіх обожнюю, ви у мене найкращі.